Ну і далі ми поговоримо. Нацбанк прогнозує зниження рівня безробіття в Україні до 10,5% у 2026 році. Також очікується, що реальні зарплати в Україні перевищать довоєнний рівень. Про це повідомила прес-служба НБУ. Там також відзначили стрімке зростання кількості вакансій на сайтах пошуку роботи, а брак кадрів пов'язують із наслідками війни, передусім міграцією. Та мобілізацію. Більш детально на цю тему ми поговоримо в нашому ефірі. Зараз до нього долучаємо Олексія Мірошниченка, це президент Конфедерації роботодавців України. Павло Олексію, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, колеги. Насамперед, як оцінюєте такий прогноз? прогноз Нацбанку чи не занадто він оптимістичний? Ну ви знаєте, я його уважно почитав з деякими речами там можна погодитись відносно недостатчої кваліфікованої робочої сили, необхідності, мабуть, майбутнього підняття зарплати, але я не згоден з оцінкою рівня безробіття, тому що подивіться сьогодні. На обліку в державній службі зайнятості це ті безробіття, про які ми говоримо, всього 121 тисяча людей. Із них 90 тисяч десь приблизно це жінки, і десь тисяч біля 30 – це чоловіки. Ну, по відомим причинам. Тому я думаю, що рівень безробіття у нас значно нижчий, значно нижчий, І навіть те, що говориться про кількість вакансій, це теж говорить про те, що у нас безробіття значно нижче, і економіки не вистачає дійсно працівників, фахівців і все, що з цим на жаль пов'язано. Пане Олексію, я би хотіла з вами в цьому контексті розглянути ось ту тему, про яку зокрема Форбс видання повідомляло із посиланням на свої джерела. Кабміні Верховній Раді, що Міністерство фінансів зараз працює над проєктом закону про підвищення податків, і зокрема інформація з тих джерел, має військовий збір збільшитися, мають запровадити ставку податку в 5% для фісосі підприємців. Скажіть, будь ласка, ось якщо зважати на ось цю інформацію, що міністерство фінансів вже працює над таким збільшенням умовно податків і військового збору. Скажіть, будь ласка, як це може впливати на ринок праці, зважаючи ну так, це моя особиста думка. Що можливо якось в тіні працівники будуть заводити, можливо, неофіційно працевлаштовувати, і відповідно і ті ж податки будуть не вплатитися. Ну, дивіться, у нас, знаєте, такий виходить зараз ідеальний шторм. У нас з однієї сторони мобілізація, з другої сторони, у нас відключення електроенергії, підвищення тарифів на електроенергію, а тепер ще підвищення податків. Ми ж з вами скажімо так. Розумні люди розуміємо, що бізнес буде ну максимально, що можна сказати, в ефірі виживати в цих умовах. Кадрів нема, податки хочуть підвищити проблеми з постачанням електроенергії, постійні тривоги, що йдуть, які теж заважають. Тобто, ви такі знаєте, точно ідеальний шторм на жаль насувається на економіку України. Що робити в цій ситуації на вашу думку, і ось ця ідея Міністерства фінансів? Чи варто взагалі її зараз втілювати? Ну, я думаю, що це таки, знаєте, пробний пробна куля подивитися, як буде реагувати. Все десь приблизно те, що було з економічним бронюванням. Пам'ятаєте, всі говорять економічне бронювання, бронювання, потім раз і затихло все. Можливо, дай, дай Бог, щоб і тут було, що ми поговоримо про податки і не будемо піднімати. Але я дивлюсь, що дійсно економіки не вистачає там. Від по різним джерелам від 300 до 400 мільярдів на для фронту ми розуміємося. Проблеми, що треба кошти, можливо, тоді треба шукати якісь інші шляхи, а не пряме підняття податків. Подивитися, де є економіка в тіні, де можна що вивести, де можна допомогти, скажімо так, пройти цей етап, але не піднімати податки. Це саме простий, на мій погляд, зараз шлях. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, наскільки в таких умовах, як ви озвучили, і мобілізація і відключення світла, важко чи не важко знайти потрібного працівника для кваліфікації? Ну тобто ту людину, яку шукають, як зараз її важко знайти. Ну, ви знаєте, дуже важко знайти, тому що ну по перше, це мобілізація, і вона, вона сама сама по собі, як явище, як явище, вже забирає кваліфіковані кадри. От Подивіться, водіїв не вистачає, швачок не вистачає, слюсарів не вистачає, електриків не вистачає. Але ці професії ми розуміємо, вони потрібні і на фронті. Тому вже бізнес, скажімо так. Робить все можливо, щоб а з однієї сторони знайти працівника, але це дуже складно. Подивіться дані однієї великої компанії, і вона за місяць змогла знайти 2% відсотки від необхідної кількості працівників. А це компанія, яка критично важлива для економіки України. Тобто їх просто фізично не вистачає. Пане Олексію, ви знаєте, що коли я навчалася в школі це більше 10 років тому? Ми говорили про ось таке явище відтік мізків. Що тоді це явище набувало, набувало на жаль популярності? Скажіть, будь ласка, яка зараз із еміграцією, ось таких розумних інтелектуальних людей з України і загалом як з міграцією, тому що повномасштабне вторгнення на жаль внесло свої корективи, скільки українців виїхали за кордон, як це впливає на ринок праці? Це дійсно реально впливає. Це не тільки зовнішня міграція, міграція і внутрішня міграція, тому що багато людей перемістилось із сходу на захід, і ну, по різним даним від 4,5 це офіційні дані ЄС. По нашим даним ще 7 мільйонів, які виїхали за межі України. І тут дійсно ви праві, що це люди, як правило, з вищою освітою, кваліфіковані, і які знову таки, на жаль, шукають себе на тому ринку праці і знову таки. Таке слово, на жаль, буде вживати і знайшли себе. Багато з них вже працюють, багато з них діти вже пішли в школу, і шанси на повернення їх додому з кожним роком стаються менше, менше, менше. Це дійсно та проблема, яка серйозно вплине взагалі на економіку України, структуру зайнятості, особливо після післявоєнного періоду. Держава зараз може щось робити, аби якось зацікавлювати українців повертатися за кордону додому. Я думаю, що держава може робити і щось робить, але давайте будемо об'єктивно. Перше, що це безпека, друге це житло, Третє, це робота з безпекою. Ми всі з вами бачимо, що зараз ситуація на саме краще з роботами. Є пропозиції, їх дуже багато. рівень зарплати, який там, ну ми ж вже говорили про це. Там допомога нашим біженцям більше, ніж вона середня зарплата в деяких країнах. Тому це знову той фактор, який демотивує до повернення в Україну. Пане Олексію, скажіть, чи можете сказати, як часто зараз жінок запрошують на ну, умовно чоловічі професії? Ви знаєте, тема дуже актуальна. актуальна. Дуже часто запрошують інше питання: чи йдуть жінки? І чи... тому що ми зараз кажемо про стереотипні професії, які були притаманні чоловікам. Зараз е жінки будуть залучатися до них. Пропозицій дуже багато, але я думаю, що. На жаль, кількість цих жінок чи дівчат, які захочуть освоїти ті чи інші професії. Достатньо буде проблематично, і ми вже бачимо. Подивіться, київському метро вже зменшили більше збільшили час, потягів не вистачає водіїв. Уже деяких країн міста говорять про тролейбуси, про трамваї, до речі, на яких часто працювали і наші жінки, і інші професії. Тому я думаю, що пропозицій багато. От чи будуть жінки приходити, це питання. Пане Олексію, ви знаєте, в ці в цьому контексті почали говорити за жінок на умовно чоловічі професії запрошення. Скажіть, будь ласка, як щодо, ми розуміємо, що ринок праці зараз в дуже складних умовах, як ви зазначили, є дуже багато факторів, які впливають на те, що буде далі, але загалом українці це така нація, яка бореться до останнього, і в цьому контексті хочеться поговорити про ринок праці в розвитку толерантності, загалом про рівність прав. Наскільки зараз? Чоловічі і жіночі професії, не професії, точніше, а вакансії, роботу, місця, так наскільки зрівняні в умовах, наскільки рівні зараз, зараз зарплати, чи зокрема з того, що ви спостерігаєте, чи є таке умовно, що на одній посаді чоловік і жінка можуть отримувати різну заробітну плату, виконуючи ті самі обов'язки? У мене тільки невелике уточнення, що українці борються не до останнього а до перемоги. А да, з іншим, да, з, з іншим я, я згоден дійсно, у нас є розрив, і він десь, ви абсолютно правильно замітили, у нас десь приблизно 20% так званий гендерний розрив в оплаті праці, коли чоловіки отримують значно більше. І він посилився під час війни, тому що зарплата військових вона достатньо значна. На середньої по зарплаті і це впливає на на це гендерний розрив, але ця проблема є. Я думаю, що він з кожним роком менше, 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 тому що по великому рахунку роботодавцю важлива кваліфікація людини, її знаходження на, роби, на родині. А інколи ми спостерігаємо, що жінки. Просто менше працюю цілий різних причин: там чи догляд за дитиною, чи захворіла дитина, чи і ще якісь тривоги ці щоденні сьогодні, тому це розрив є, але я думаю, що він буде зменшуватися тут. Важлива кваліфікація більше пане Олексію. Дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, це був Олексій Міришниченко, президент Конфедерації роботодавців України. Говорили ми про рівень безробіття в Україні.